Виконкому на засідання з двадцяти чотирьох членів комісії виконкому дев'ять присутні і дев'ять працюють онлайн. Згідно статті п'ятдесят три Закону України про місцеве самоврядування, засідання правомочне. Тому є пропозиція розпочати засідання виконкому. Є інші пропозиції? Немає. На порядок денний засідання виноситься одне питання. Так, порядок денний є в кожного з членів виконкому. Ну, зачитаю. Про комісію селищної ради з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям, категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованих територіях. Немає більш нікого пропозицій, зауважень, доповнень до порядку денного. Немає. Тоді голосуємо. Хто за дане? Чи не треба?
Треба.
Да? Хто проти, утримався, приймається. Переходимо до розгляду даного питання. Доповідає заступник селищного голови Євтух Володимир Петрович. Прошу.
двадцять другого вересня цього року Кабінет міністрів прийняв постанову номер одинадцять сімдесят шість, якою регулюється питання надання допомоги внутрішньо переміщеним особам, які проживали на окупованій території, тимчасово окупованій території і втратили житло. Зокрема, їм передбачається надання такого електронного платіжного документу, як житловий ваучер. Рішення про надання або відмову наданні цього документа покладено на комісії, які створюються сільськими, селищними, міськими радами. Постанова набирає чинності з двадцять четвертого листопада цього року, і до цієї пори така комісія з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, має бути затверджене. Рішенням пропонується затвердити склад комісії, а також положення про цю комісію. Склад комісії: Афанасьєва Лариса Іванівна, Бондар Олександр Олександрович, Євтух Володимир Петрович, Кириленко Інна Борисівна, Онищук Ольга Васильівна, Саух Олена Петрівна, Солянікова Оксана Васильівна. Відповідно до положення про комісію і відповідно до постанови, голова, секретар і заступник голови комісії обираються серед членів комісії на першому засіданні.
Першого.
Положення розроблене відповідно до постанови і передбачає е, розгляд її діяльності. Рішення про надання такої допомоги або відмови в надання цієї допомоги традиційно оформлюється протоколом і затверджується рішенням виконавчого комітету. І ось це рішення завантажується через реєстр пошкодженого і знищеного майна, ну, і там формується ну, своєрідна черга на отримання такої допомоги. Тому для реалізації повноважень цієї комісії, членам комісії буде надано доступ до реєстру пошкодженого і знищеного майна з тим, щоб реалізувати повністю ці права. Можливо, не всім членам комісії, бо там, вірогідно, є певні обмеження, але окремі члени комісії обов'язково його матимуть з тим, щоб е- мати доступ про інформацію і завантажувати інформацію в реєстр.
Ну, у нас, по-моєму, по-моєму, Шевчук є доступ до цього реєстру.
Прохання підтримати. Ні.
То може її включити в комісію тоді, бо не треба буде доступ.
Якщо в неї доступ.
Ну, був, по крайній мірі, у нас було випадки два, було дві, дві заяви, що типу у нас тут.
Да.
А, то ж було.
М. Ну, це по ходу вже тоді вияснимо.
Е-
Давайте включимо Люду, якщо вона в
ну, справа в тому, що
Давайте включимо Юлю, да.
курсі хоч щось, да, як ми нічого не розуміємо, що це таке, як вона вже з цим мала хоч діло.
Добавимо ще одного члена.
Да, да, члена, члена, члена комісії.
е, справа в тому, що знову ж таки одного, ну, не, не, не зовсім правильно, тому що за його відсутності е,
Не можна.
М.
терміни можуть бути порушені, бо протягом п'яти днів після прийняття рішення має бути це рішення затверджене виконкомом. Після затвердження виконкомом протягом п'яти днів має бути завантажено до реєстру. Тому, які потреби, включимо тоді.
То можна її включити.
І роботу, роботу комісії здійснює?
Ще когось одному дати доступ тоді.
Ні, ну то голова комісії буде точно мати доступ, то голова комісії,
М.
І, і ще,
І
відповідно,
і ще,
секретар.
спеціаліст, секретар, та.
і ще.
Відповідальним за роботу комісії проектом рішення передбачається покласти на відділ соціального захисту, ну, оскільки це соціальний захист
Сугубо їхнє питання.
Да.
Да.
Ну, але ж це трохи
людей.
Їхня.
пов'язано будівництво і архітектура, хіба ні? Ну, то чого ні? Чого не включить?
Включимо.
Це ж сказали, що включать. Будуть дома.
Ксена Василівна думає вже. Вище я, я.
Вона думає, ще одного реєстру.
Що піде занадто.
Ну, чи стройка я, уборка я.
Да, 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 да. Вона вже думає, я вже ще це, то вже буде занадто.
Є ще запитання до Володимира Петровича?
Нема.
Які ще зміни, доповнення?
Ні.
Немає.
Е, Я єдине, що додам, що постанова передбачає можливість участі в роботі комісії представників громадських організацій, ну але на даний момент у нас заяв від е, них немає.
Так.
Якщо такі заяви будуть, ну, розглянемо оперативно зміни до складу комісії.
Все, Володимир Петрович. Немає запитань. Зміни, якісь доповнення? Нема.
Немає.
Тоді хто за те, щоб прийняти запропонований проект як рішення з тими доповненнями, якщо це, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Рішення прийняте. Ну, всі питання, які ми мали сьогодні розглянути, розглянуті. Є якісь запитання, зауваження? Немає.
Немає.
Тоді оголошую засідання виконкому.
Дякую.
двадцять восьмого числа планується засідання.
От.